Всіх вітаю. Давайте ще розглянемо ось таку новину. ШІ, тобто искусственный інтелект, знищ... може знищити людство за тридцять років, попереджають вчені. Експерти попереджають, закликають, що стрімкий розвиток технологій е, искусственного інтелекту може призвести до глобальної загрози. Треба негайно втрутитись і щось робити, запобігти, щоб це зупинити. Тобто, оце, що ми бачили різні фільми м, про те, що е, типу роботи, искусственный інтелект захопили світ, тобто це все правда. Це наше майбутнє і так швидко через тридцять років. Давайте спитаємо, чи це правда. Просто цікаво. Бо розвиток е, зараз цього всього стрімко летить вгору. Це правда, що искусственный інтелект може знищити людство за тридцять років? Це правда, що искусственный інтелект може знищити людство за тридцять років? Це правда? Король мечів. Де, да, лю- люди, велика кількість людей. Король мечів — це військові людини, це війна, це щось таке. М, Це оці про... п'ятірка розпач, імператор, е, агресія. Якась агресія проти людей, проти налаштовувати людей. Дивіться, що воно показує. Агресія проти людей, проти влади, проти вій- війни якось, кордони, показує розпач. Типу, цей інтелект искусственный, він може налаштовувати людство проти один одного. Ось так. А ну ще раз, це правда, що искусственный інтелект може знищити людство за тридцять років? Типу, самі себе. Дев'ятка пентаклів, трійка кубків, двійка мечів, домовленості, король кубків, помірність. Ну, я все ж таки думаю, що до цього не дійде, тому що будуть це зупиняти, щоб було по помірності, буде, буде проводитись якась робота. Тому що, бачите, паж мечів почали вже за ним, е, за искусственным інтелектом, почали замічати, що? Що є тут щось не, ну тут щось є таке, я не можу пояснити. Це туз мечів, це щось таке, знаєте, якісь в нього в голові, ну в нього, в цій сіті, в цій, в этой сети якась просинається, бачите, паж мечів — це хитрість. Тобто агресія, хитрість, обман по відношенню до людей, до інших людей. Тобто цей искусственный інтелект, він може, ну, у мене по розкладу, налаштовувати людей один проти одного. І не тільки людей, а держави, е, президентів, вищих керівників. Щоб, типу, йшли стінка на стінку. Ось таке показує.
Ну, я тут бачу, що зроблять все одно баланс. Давайте по-іншому запитаємо. А, зараз восхищаємося цим, е, цим інтелектом, кажемо, оце круто, а насправді це не досить і круто може бути в майбутньому. Чи зможе, чи зможе, ну, Таро не покаже на тридцять років. Ну, давайте запитаємо, це дуже довгий час. Чи зможе искусственный інтелект знищити людство за тридцять років? Ні, так, чи знищить искусственный інтелект людство за тридцять років? Сім мечів. М, Хитрість, агресія. Розпач. Ні, не знищить. Ні. М-м. Ні. Він не, з- ну, він не знищить людство. Він, е, цей искусственный інтелект буде хитро, бачите, хитро налаштовувати агресія і розпач е, людей один проти одного. Різні держави, різні страны, на- національності і так далі. Ось він це може робити. Але щоб він знищив, ні, не знищить. Уход від цього, щось зроблять. Ні, моя відповідь ні. Хоч тут ні. І то, слава Богу.